9 серпня в Білорусі відбудуться президентські вибори. Чим ці вибори відрізняються від інших?
Репресії ще до виборів.
Аби залякати людей, влада застосовує адмінресурс і чинить тиск на виборців ще задовго до виборів.
Очень сильное давление против населения, против протестующих, против участников избирательного процесса, в том числе и наблюдателей за выборами.
Дуже сильний тиск проти населення, проти протестувальників, учасників виборчого процесу, в тому числі спостерігачів. Такого раніше не було до дня голосування.
Такого не было до дня голосования раньше.
Такі репресії були в 2010 році після виборів.
Ну, раньше такие репрессии были в 2010 году, естественно, но они были после выборов.
Цей сильний тиск шокує.
Недопуск суперників.
ЦВК не зареєструвала кандидатами в президенти трьох головних опонентів Лукашенка. Це Віктор Бабарико, який раніше очолював Белгазпромбанк, Валерій Цепкало, що входив в команду Лукашенка на виборах 1994 року, а також популярний відеоблогер Сергій Тихановський.
Заявляю о своем намерении участвовать в президентской кампании в качестве кандидата в президенты.
Бабарика та Тихановського ще до виборів взяли під варту, а Цепкало втік з країни. Однак ЦВК несподівано зареєструвала кандидатом у президенти дружину Тихановського.
Здравствуйте. Сережа, я тебя очень сильно люблю.
Сергію, я дуже сильно тебе люблю. І це я роблю заради тебе і заради людей, які за тобою пішли, які в тебе повірили.
Я это делаю только ради тебя и ради людей, которые за тобой пошли, которые в тебя поверили, и, ради всех, кто к нам еще присоединится, к нашему движению.
І заради всіх, хто ще приєднається до нашого руху.
Відсутність міжнародних спостерігачів.
Спостерігачі від ОБСЄ не присутні на виборах, тому що отримали запрошення з великим запізненням. Не будуть спостерігати за виборами і представники Росії та інших країн. ЦВК Білорусі обґрунтувала це тим, що не може забезпечити їхню безпеку в умовах пандемії коронавірусу.
Но, в принципе, не очень логично, не очень понятно, почему можно проводить выборы, а международных наблюдателей нельзя приглашать.
Не дуже зрозуміло тоді, чому вибори проводити можна, а спостерігачів запрошувати не можна.
Вибори на тлі пандемії.
Виборча кампанія в Білорусі проходить на тлі пандемії коронавірусу. Лукашенко спочатку заперечував існування COVID-19.
И я коронавирус этот называю не иначе, психозом, и от этого никогда не откажусь, потому что мы с вами пережили многие уже психозы, и мы знаем, к чему это приводило.
Я коронавірус цей називаю не інакше, як психозом, і від цього вже ніколи не відмовлюся, бо разом з вами пережив уже багато психозів, і ми знаємо, до чого це призводило.
Абсолютно убежден, что это очередной такой же психоз, который будет на руку кому-то, а кому-то и во вред.
Абсолютно переконаний, що це один з таких психозів, який буде на руку комусь, а комусь і на шкоду.
На момент цього висловлювання ВОЗ вже оголосила про пандемію коронавірусу.
That's heartbreaking.
Європейські країни одна за одною вводили обмежувальні заходи.
Але Лукашенко продовжував грати в хокей при повних трибунах.
Тут немає вірусів ніяких.
Здесь нет
Ось ти ж не помітила, що вони літають, і я теж не бачу.
тоже не вижу.
Alexander Lukaschenko aus Sicht der Bevölkerung ja total unadäquat reagiert hat.
Олександр Лукашенко відреагував з точки зору населення неадекватно.
Also wurde nichts geschlossen,
Не вводилися обмежувальні заходи, як у Швеції.
ähnlich wie in Schweden, aber ich glaube, die Bevölkerung hat gesehen, dass das aus dem Ruder läuft.
Але населення побачило, що ситуація вийшла з-під контролю. Небезпеку заперечували і занижували.
Also diese Gefahr wurde verneint, es wurde klein gehalten, es wurde mit einer Grippe das verglichen, das Coronavirus, also wurde heruntergespielt.
Коронавірус порівнювали з грипом. Але кожен білорус особисто знав когось, хто потрапив до лікарні і у кого було запалення легень, хто сильно хворів.
Nichtsdestotrotz kannte, glaube ich, jeder jemanden, der im Krankenhaus war oder eine Lungenentzündung hatte oder schwer erkrankt war.
Суспільство хоче змін.
На мітинги Світлани Тихановської приходять тисячі людей, не тільки в столиці, але й у невеликих містах. І це попри те, що влада жорстоко затримує учасників протестів.
Но правда состоит в том, что да, в 2015 году Александр Григорьевич был 50.
Правда полягає в тому, що в 2015 році у Олександра Григоровича було 50 плюс відсотків голосів і ніколи не було 50 мінус.
И никогда не было 50 минус. А сейчас у него будет 50 минус.
А тепер у нього буде 50 мінус. І все.
И все. И вот тогда именно вот поведение сейчас власти четко показывает, что они это знают лучше, чем я.
І саме поведінка влади нині показує, що вони це знають краще, ніж я.
Социологии не существует независимой, никто не знает о реальной поддержке президента в стране.
Незалежної соціології в Білорусі не існує вже з 2016 року.
Поэтому можно только гадать, но то, что есть готовность и желание к изменениям в стране, это, я думаю, всем видно.
Ніхто не знає, яка реальна підтримка президента в країні. Але те, що є готовність і бажання до змін, це, я думаю, всім очевидно. І було би дуже правильно і розумно, якби режим знайшов відповідь на це.
И было бы очень правильно и очень разумно, я считаю, если режим отвечал, нашел бы ответы, не только давление, но реальные ответы на это желание.
Не тільки тиск, а й реальні відповіді. Інакше ситуація і для самого режиму навряд чи поліпшиться.
Иначе ситуация и для самого режима вряд ли улучшится.
Але Олександр Лукашенко, схоже, не збирається віддавати владу.
Мы создали свою страну, где могут жить наши дети.
Ми створили свою країну, де можуть жити наші діти. Сьогодні той момент, коли треба її відстояти, треба захистити.
Сегодня момент тот, когда отстоять ее. Надо защитить.
Ви бачите, що нас на частини розривають.
Вы видите, что нас на части разрывают.
Єдина пострадянська країна, яка не бачила горя.
Единственная постсоветская страна, которая не видела горя.
На нас, міцному монолітному суспільстві, вирішили відпрацювати ось ці кольорові революції з урахуванням нових інформаційних технологій.
Просто на нас решили в крепком, монолитном обществе отработать вот эти цветные революции с учетом новых информационных технологий.
Не вийде.
Не получится.
Мабуть, за всю історію правління Лукашенка, а це 26 років, результат виборів не був настільки непередбачуваний, як тепер.